Вітаю, друзі! Це відео мало вийти ще рік тому, але через деякі обставини виходить тільки зараз. Більше ніж рік тому ми відправились у невеличку подорож на автомобілі на захід України та побували в унікальних та дуже цікавих місцях, які зараз вам і покажемо. Ми намагалися виїхати якомога раніше, щоб не попасти в ранкові затори на дорогах, і нам майже це вдалося. Проїхавши ранковими вулицями Одеси, ми виїхали на трасу Одеса-Київ та нарешті випили ранкову каву. Для нашої маленької подорожі ми обрали тільки напрямок, а цікаві місця будемо знаходити по ходу нашої подорожі. І першим таким місцем стало Немирівське городище, або, як його ще називають, Немирівські вали. Це одне з найбільших міст скіфського часу. Розташоване воно на східному Поділлі, біля села Сашки, за чотири кілометри від міста Немирів. Та датується сімисотим — п'ятисотими роками до нашої ери. Також на території городища з десятого до тринадцятого сторіччя знаходилося селище часів Київської Русі. А ще археологи знайшли тут залишки поселення трипільців. Це городище займає площу понад сто гектарів та є найбільшим в Україні. Скіфське городище обнесено земляними валами, які сьогодні сягають до дев'яти метрів, а первісна висота була до тридцяти метрів. Жителі городища займалися землеробством та скотарством. Вони торгували з північним Причорномор'ям, зокрема з містом Ольвією, що на Одещині. Також відомо, що Геродот називав місцевих мешканців скіфами-орачами.
А зараз тут ідеальне місце для того, щоб залишитися сам на сам зі своїми думками. Тут не чути шуму від цивілізації, навколишніх селищ та трас. Тут майже немає людей, та чути тільки птахів та жаб. Також тут можна просто сісти та насолоджуватися краєвидом та лебедями у ставку, що знаходиться у центрі городища. А їх тут дуже багато. Вони просто неймовірні. Також я дізнався цікавий факт. Це місце відносять до семи чудес Вінниччини. Друзі, напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб ми відправились у подорож з сімома чудесами Вінниччини та показали їх вам. А ми залишаємо це неймовірне місце та відправляємось далі. Наступна наша зупинка теж дуже історичне місце. Це ставка Гітлера Вервольф. Щоб не пропустити, пропоную підписатися на канал, а якщо це відео вам сподобалось, то ставте вподобайку. Тож до зустрічі через тиждень у новій серії нашої маленької подорожі. Дякую вам за перегляд.